Священномученик Олександр доблесно подвизався і постраждав за віру Христову. Він був одним із багатьох учнів, яких найвідоміший вчитель церкви третього століття Климент Олександрійський зібрав біля себе в Олександрії. Також святий Олександр перебував у тісній дружбі з Орігеном. На початку третього століття священномученик Олександр був єпископом у Флавії, Каппадокії. Під час гоніння Септимія Севера за ревність до віри Христової він зазнав ув'язнення близько двохсот десяти року. Після звільнення святий забажав поклонитися святим місцям в Єрусалимі. Там його зустріли народ і пустельники, сповіщені з неба про його прибуття. З ясного небесного откровення святий Олександр був обраний співправителем старого патріарха Єрусалимського Наркіса. Протягом тридцяти восьми років святий Олександр мудро керував Єрусалимською церквою. Він був відомий своєю любов'ю до освіти. При Єрусалимській церкві він влаштував своїм коштом значну бібліотеку із книг Святого Письма і творів християнських письменників, що існували на той час. У гоніння Декія святий Олександр був викликаний до Кесарії Палестинської на суд. Там він перед судом сповідав Христа. Кинутий у в'язницю, священномученик Олександр пробув там досить тривалий час. Там він і віддав дух свій Господеві.